Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі брати і сестри, глядачі живого телебачення. Вітаємо вас на сьогоднішній трансляції молитви Ангел Господній під проводом Папи Франциска, яка відбувається у Ватикані. На наших екранах зараз ми бачимо вертеп, встановлений по центрі площі Святого Петра, який цього року походить із півночі Італії. Є ще інша вертепна композиція, розташована у залі Павла шостого, де зазвичай відбуваються загальні аудієнції, вона походить із Гватемали. Уже невдовзі в вікні Апостольського палацу з'явиться Папа Франциск, який звернеться до зібраних на площі Святого Петра паломників для того, щоб промовити до них слово своєї недільної проповіді, а разом з тим і до нас, які єднаємося з ним в прямій трансляції, а також виголосити молитву Ангел Господній, і всі присутні на цій події молитимуться разом із понтифіком. Сьогодні Римо-католицька церква переживає третю неділю Різдвяного посту, яка називається Гаудате, Радійте. І під час євангельських читань звучить цей уривок від Матея. Того часу Іван, почувши у в'язниці про діла Ісуса Христа, послав, щоб через своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають. Убогим звіщається Євангеліє, блажений той, хто не відступиться від мене». Коли Ісус почав говорити натовпам про Івана: «На що ви вийшли подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? На що ж ви виходили дивитися? Може, на людину вдягнену в м'які шати, та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться в царських палатах. На що ж ви виходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано, ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього».
Такий уривок звучить в римо-католицьких храмах цієї неділі, яка є третьою неділею Великого Різдвяного посту Адвенту. Чисельно зібрані на площі Святого Петра навколо вертепу паломники очікують появи Папи Франциска у вікні Апостольського палацу. Бачимо знову вертеп на наших екранах, і важлива деталь – у ньому бракує найголовнішого персонажа, це маленького Ісуса Христа, якого тут буде встановлено у сам день Різдва Христового. Разом із прочанами, які прибули до Ватикану, ми, які єднаємося в цій молитві за допомогою сучасних засобів комунікації, очікуємо на Святішого Отця у вікні Апостольського палацу. Прочани вигукують «Папа Франциск, Папа Франциск», очікуючи на його появу. Ось, власне, в вікні Апостольського палацу з'являється Папа Франциск і вже за мить звернеться до нас зі словом недільної проповіді. Приготуємося вислухати його проповідь, яку ми на живому телебаченні пропонуємо вам, дорогі наші глядачі, в українському перекладі.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica.
Дорогі брати і сестри, гарної вам неділі!
Il Vangelo di questa terza domenica di Avvento ci parla di Giovanni Battista che, mentre si trova in carcere, manda i suoi discepoli a chiedere a Gesù: sei tu colui che deve venire o dobbiamo aspettare un altro?
Євангеліє цієї третьої неділі Різдвяного посту говорить нам про Івана Хрестителя, який, перебуваючи у в'язниці, посилає своїх учнів запитати Ісуса, чи ти є той, що має прийти, а чи нам іншого чекати?
Infatti Giovanni, sentendo parlare delle opere di Gesù, è colto dal dubbio se sia davvero lui il Messia oppure no.
По суті, Іван, чуючи про діла Ісуса, охоплений сумнівом, чи справді Він є Месією, або ж ні.
Egli pensava a un Messia severo che arrivando avrebbe fatto giustizia con potenza, castigando i peccatori.
Насправді, він думав про суворого Месію, який, прибувши силою, звершив би справедливість, покаравши всіх грішників.
Ora invece Gesù ha parole e gesti di compassione verso tutti.
Однак тепер Ісус має слова жести співчуття до кожного, і в центрі його дії милосердя, завдяки, через яке, яке прощає і завдяки якому сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, Євангеліє звіщається бідним людям.
Al centro del suo agire c'è la misericordia che perdona, per cui i ciechi riacquistano la vista, i zoppi camminano, i lebbrosi sono purificati, i sordi odono, i morti risuscitano, ai poveri annunciato il Vangelo. Si fa bene però soffermarci su questa crisi di Giovanni il Battista.
Це добре, однак було б, було б добре зупинитися над цією кризою Івана Хрестителя, який входить у кризу, кризу і говорячи навіть нам щось дуже важливе.
Entra in crisi perché può dire qualcosa importante anche a noi. Il testo sottolinea che Giovanni si trova in carcere e questo, oltre a Che al luogo fisico fa pensare alla situazione interiore che sta vivendo.
У тексті підкреслено, що Іван перебуває у в'язниці. І це, крім того, яке є, що є фізичним місцем, натякає на внутрішню ситуацію, ситуацію, яку переживає Іван.
In carcere c'è oscurità, manca la possibilità di vedere chiaro, di vedere oltre.
У темряві, у в'язниці є темрява, немає можливості чітко бачити іншого, бачити далі, ніж мури е, тюрми і так далі.
In effetti il Battista non riesce più a riconoscere, a riconoscere Gesù come Messia atteso. E lui è assalito dal dubbio e invia i discepoli a verificare.
Власне, Іван Хреститель більше не може визнати Ісуса очікуваним Месією і, охоплений сумнівами, посилає учнів перевірити.
Andate a vedere se questo è Messia o no. Ci meraviglia che ciò accada proprio a Giovanni, il quale aveva battezzato Gesù nel Giordano e lo aveva indicato ai suoi discepoli come l'agnello di Dio.
Ідіть і подивіться, чи, чи він є Месією, чи ні. Нас дивує, що це відбувається саме з Іваном, який нещодавно охрестив Ісуса в Йордані і вказав на нього своїм учням як на Агнця Божого.
Ma ciò significa che anche il più grande credente attraversa il tunnel del dubbio.
Але це означає, що навіть найбільш віруючий
In questo tunnel del dubbio non risparmiamo.
переходить через тунель сумнівів.
E non è un male, anzi, talvolta è essenziale per la crescita spirituale.
І це непогано. Насправді, іноді це навіть необхідно для духовного зросту.
Ci aiuta a capire che Dio è sempre più grande di come lo immaginiamo.
Це допомагає нам зрозуміти, що Бог є завжди більший, ніж ми собі його уявляємо.
Le opere che compie sono sorprendenti rispetto ai nostri calcoli. Il suo agire è diverso sempre, supera i nostri sogni e le nostre attese, e perciò non dobbiamo mai smettere di cercarlo e di convertirci al suo vero volto.
Діла, які Він чинить, вражають нашими підрахунками. Його дія завжди інша від нашої, вона виходить поза межі наших потреб і наших очікувань. І тому ми ніколи не повинні переставати шукати Його і навертатися до справжнього обличчя Бога.
Un grande teologo, bravo teologo, diceva che Dio occorre riscoprirlo a tappe, talvolta credendo di perderlo.
Один великий добрий теолог, богослов, казав, що Бога нам потрібно заново відкривати поетапно, іноді вірячи, що ми втрачаємо Його.
Occorre riscoprirlo a tappe, talvolta credendo di perderlo.
Потрібно заново відкривати Його поетапно, іноді вірячи, що ми втрачаємо Його.
Così fa il Battista. Nel dubbio lo cerca ancora, lo interroga, discute con lui e finalmente lo riscopre.
Так робить Хреститель. У сумнівах він усе ще шукає Бога, запитує, дискутує з ним і врешті-решт знову відкриває Його.
Giovanni, definito da Gesù il più grande tra i nati di donna, insegna insomma a non chiudere Dio nei nostri schemi.
Іван, за словами Ісуса, є найбільшим народженим жінками на землі.
È sempre il pericolo, la tentazione. Farci un Dio alla nostra misura, un Dio per usarlo. E Dio è altra cosa. Fratelli e sorelle, anche noi a volte possiamo trovarci nella sua situazione, in un carcere interiore, incapaci di riconoscere la novità del Signore, che forse teniamo prigioniero della presunzione di sapere già tutto di Lui.
Вчить нас не замикати Бога у наших планах і не зменшувати, звужувати Його лише до нашого, до нашого уявлення про Нього. Брати і сестри, ми теж інколи можемо опинитися в ситуації Івана у внутрішній в'язниці, неспроможні розпізнати новизну Господа, якого, може, можливо, тримаємо в'язнем самовпевненості, що ми вже так багато про Нього знаємо,
No, fratelli e sorelle, mai si sa tutto su Dio, mai. Magari abbiamo nella testa un Dio potente che fa ciò che vuole, anziché il Dio dell'umile mitezza, il Dio della misericordia e dell'amore, che interviene sempre rispettando la nostra libertà e le nostre scelte.
уявляючи Його як всемогутнього, який робить те, що хоче, а не,
Magari viene anche a noi da dirgli: ma se tu sei davvero Dio così umile, il Dio che viene a salvarci così umile, non capisco.
а не бачимо Його як Богом смиренної лагідності, милосердя та любові, який завжди втручається, поважаючи нашу свободу та наш вибір.
E può capitarci qualcosa di simile anche con i fratelli.
Можливо, і до нас приходить, можливо,
Abbiamo le nostre idee, i nostri
І ми приходимо, щоб сказати йому, чи ти справді такий скромний Бог, що приходить наш, що приходить нас спасти? Щось подібне може статися з нами і з братами. Ми маємо свої ідеї, свої упередження і навішуємо жорсткі ярлики на інших, особливо на тих, хто почувається інакшим від нас. Власне, Адвент, Різдвяний піст – це час зміни перспектив, коли ми дозволяємо себе вразити величчю Божого милосердя. Різдвяний час – це час, коли, готуючи ясла для дитятка Ісуса, ми наново пізнаємо, ким є наш Господь. Це той, хто завжди вражає.
In cui preparando il presepe per il bambino Gesù, impariamo di nuovo che è il nostro Signore. Chi è? Un tempo in cui uscire da certi
Приготовляючи ясла для Бога, в яких Він має народитися, ми пізнаємо, що Бог є нашим Господом. Різдвяний час – це час замість того, щоб думати про подарунки один для одних, ми можемо подарувати слова потіхи і розради тим, хто є в потребі, хто є сліпим і потребуючим. Нехай Богородиця візьме нас за руку, як мама, в ці дні приготування до Різдва і допоможе нам розпізнати у малості дитини велич Бога, який приходить. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Амінь. За наших померлих вічний упокой подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі.
Requiescant in pace. Sit nomen Domini benedictum.
Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне, що створив небо і землю.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Нех...
Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sancti.
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині й до віку. Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Amen.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, ieri a Barbacena in Brasile è stata beatificata Isabel Cristina Mrad Campos.
Дорогі брати і сестри,
Questa giovane è stata uccisa nel millenovecentottantadue a vent'anni in odio alla fede per aver difeso la sua dignità di donna e il valore della castità.
вчора у Бразилії була беатифікованою молода блаженна Кристі... Ізабель Кристіна Мрад Кампос.
Il suo eroico esempio possa stimolare in particolare i giovani a rendere una generosa testimonianza di fede e di adesione al Vangelo.
Вона загинула, захищаючи свою невинність.
Un applauso alla nuova Beata.
Приклад нової блаженної може заохотити молодь жити по євангельському, захищаючи євангельські цінності.
Seguo con preoccupazione le notizie che giungono dal Sud Sudan circa i violenti scontri dei giorni scorsi.
Поплескаємо новій блаженній. З тривогою слідкую за новинами, які надходять з Південного Судану, де нещодавні дні відбулися акти насильства.
Preghiamo il Signore per la pace e la riconciliazione nazionale, affinché cessino gli attacchi e siano sempre rispettati i civili. Oggi ricorre la giornata mondiale della montagna, ci invita a riconoscere l'importanza di questa meravigliosa risorsa per la vita del pianeta e dell'umanità.
Молімося за те, щоб е, люди, які вирішують, прийняли відповідні рішення, щоб досягти миру, зупинити атаки і зменшити страждання народу.
Il tema di quest'anno: le donne muovono le montagne. È vero, eh? Le donne muovono le montagne e ci ricorda il ruolo delle donne nel curare l'ambiente, nel custodire le tradizioni delle popolazioni montane. Dalla gente di montagna impariamo il senso di comunità e il camminare insieme.
Папа Франциск розповідає про ініціативу, темою якої є екологічну ініціативу, темою якої є «Жінки рухають гори».
Saluto tutti voi che siete venuti da Roma, dall'Italia e da tante parti del mondo.
І правда, каже, жінки справді настільки відважні, що можуть навіть гори рухати.
In particolare saluto i fedeli di Barcellona, Valencia, Alicante, Beirut, il Cairo
І дякує усім паломникам, які прибули з різних країн і з різних частин Італії на сьогоднішню зустріч і молитву.
e quelli del Messico e della Polonia.
Папа Франциск називає конкретні країни Єгипет,
Saluto la comunità cattolica tanzaniana in Italia, i gruppi parrocchiali di Terni, Panzano, in Chianti, Perugia,
Мексику, Польщу та групи парафіяльні і асоціації різних міст Італії, що прибули на сьогоднішню молитву, називаючи їх по імені.
Nozza di Vestone, il coro degli Alpini di Roma e i rappresentanti dei cittadini che vivono nelle aree più inquinate dell'Italia, auspicando una giusta soluzione ai loro gravi problemi, alle malattie che vengono di questi, questo ambiente inquinato. E vorrei inviare un cordiale saluto ai detenuti del carcere Due Palazzi di Padova.
Хотів би надіслати сердечне вітання
Vi saluto con affetto. E ora benedico i bambinelli, cioè le statuine di Gesù Bambino che voi, cari bambini e ragazzi, avete portato qui e che poi, tornando a casa, metterete nel presepio.
ув'язнених в Падові. Вітає Папа усіх дітей, які принесли сьогодні на цю площу святого апостола Петра маленькі фігурки дитятка Ісуса, благословляючи ці фігурки, які діти після цієї молитви понесуть додому і покладуть у вертепі, приготовленому в їхніх домах.
Vi invito a pregare davanti al presepio perché il Natale del Signore porti un raggio di pace ai bambini del mondo intero, specialmente a quelli costretti a vivere i giorni terribili e bui della guerra, questa guerra in Ucraina che distrugge tante vite, tante vite e tanti bambini.
Війна в Україні, яка руйнує багато життів і багато дітей.
La benedizione ai bambinelli. Vi auguro a tutti una buona domenica e un buon cammino verso il Natale di Gesù.
Святіший Отець побажав, щоби, ставлячи фігурки дитятка Ісуса у вертепи в своїх домівках, пам'ятати про дітей українських, які переживають Різдво у темноті, закликав бути солідарними із Україною.
Per favore, non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
І, будь ласка, не забувайте молитися за мене, каже Святіший Отець, бажаючи смачного обіду і до побачення усім учасникам сьогоднішньої молитви. Дякуємо і ми Папі Франциску за його молитву і пам'ять про Україну, про яку він згадує при кожній нагоді, закликаючи до солідарності з Україною і до якомога швидшого припинення війни, яка має увінчатися справедливим миром. Завершуємо цим вітанням Папи Франциска, його благословенням сьогоднішню молитву «Ангел Господній», яку ми провели під проводом Вселенського архієрея. Дякуємо усім учасникам цієї молитви, які приєдналися до неї на каналах Живого телебачення. Пригадуємо, що кожної середи о десятій годині ми транслюємо також загальні аудієнції Папи Франциска, тож приєднуйтеся і до цих ефірів. Усім вам, дорогі наші глядачі, брати і сестри у Христі, бажаємо сьогодні мирного недільного дня і Богом благословенного наступного тижня. Для вас сьогоднішню молитву і слово Папи перекладав і коментував отець Тарас Жеплінський. Режисером трансляції був Іван Довганик. Слава Ісусу Христу!